Вітаю, дівчатка! Сьогодні зробимо розклад, що чекає на вас найближчим часом. Беремо карту імператриці, кладемо всередину колоди, перемішуємо і шукаємо, що чекає моїх дівчаток найближчим часом. Ви, без сумніву, всі в мене імператриці, красуні, самодостатні, впевнені в собі. Так, знайшла. Дивимося. Угу. Так, що ж чекає? Ну, по-перше, є чоловік, знову ж таки, король мечів, який з розбитим серцем. Щось закінчилося, і він хоче ніби ще раз шанс якийсь від вас. Угу. А ви якось, знаєте, прийняли рішення і вже навіть заспокоїлись трішки стосовно нього, але все одно по трійці жезлів розумієте, що тягне вас до нього. І ви з ним, і що ви від нього <laughs> нікуди не дінетесь, дівчатка. Так. А що ж наш король мечів? А наш король мечів закоханий. О, прекрасна карта. Я її ось так залишу. Ось так. Так, пораду дайте нашим дівчаткам. Ну, шістка жезлів. О, дивіться, тут рішення приймаєте ви. Він закоханий в вас, дівчатка. Все буде так, як захочеться вам. Тут прям ви для нього сонце ясне і десятка кубків почуття. Тут уже не просто туз кубків, тут десятка, тут прям почуття ці ростуть. І ви тут будете вирішувати ви, дівчатка. Він закоханий у вас, ви для нього найкраща, кращої він не бачить і не хоче бачити кращої. Тому рішення за вами. Як ваше серце вам підкаже, так і робіть. Дякую за увагу. З вас лайк і підписка.